Спасибо. Резніков Юрий Александрович. Подготовиться. Давайте мы Щепоткина Лариса Владимировна следующую дадим слово.
Дякую. Юрій Резніков, голова громадської ради при Хмельницькій облдержадміністрації. Шановні колеги, шановний Микола Янович, це, напевне, той випадок, коли долучення держави України до ініціативи партнерства «Відкритий уряд» – це саме той випадок, коли влада пішла швидше, ніж громадські організації, тому що коли наприкінці минулого року надійшов на облдержадміністрації і разом з тим на громадські ради від Кабінету міністрів документ, що потрібно обговорити це, ми дуже, громадські організації дуже слабо володіли цією інформацією, цією темою. От. Потім, да, потім, дякуючи, що появився отакий ентузіаст Олексій Хмара, от, е, ну, з великим таким напором, з великою енергією, е, ввів нас в курс справ, що це таке. От. І сьогодні я вам скажу, що велика заслуга, як сказав пан Семиноженко, і велика заслуга е, тих слів, що сказав пан Хмара, що везеться не два проекти, скажімо, один від громадських організацій, один від влади, а що везеться єдиний проект, який підтримали обі сторони. Мало того, я ще скажу, дуже гарно сказав Олексій Хмара, що сім разів перероблявся проект, тобто це чисто українська поговірка «сім раз відміряй, а один раз відріж». От. Скажем так, що я відношусь, можливо, до ентузіастів, я рахую, що все, що буде прописано, воно обов'язково буде реалізовано, тому що той закон, який щойно згадували <clears throat> про доступ до публічної інформації, він дуже гарно працює в Україні. І якщо дійсно буде чітка програма реалізації, як Олексій говорив, от, вона таки буде зреалізована, тому що сьогодні влада вже розуміє, що потрібна співпраця з громадськими організаціями. Сьогодні влада, я не знаю, як де, але на Хмельниччині гарно, особливо управління внутрішньої політики працюють, дуже гарно організовують оці, всю організаційну роботу. Але я би хотів звернутися до прем'єр-міністра з таким проханням. Ви бачите, біля вас сидить група молодих людей, які, ну, ініціювали, брали участь в складанні цього проекту, намагались об'єднати. Мені здається, що потрібно зробити дві речі. Перше, хоч одну-дві людини включити до складу офіційної делегації, яка буде їхати. Це буде за честь і для нас, для громадських активістів, і це буде повага і хвала міністерству, скажімо, яке буде представляти, чи Кабінет міністрів. І друге, напевне, в нас дуже мало відзначають подяками різними такими нагородами саме громадських активістів. Опять же, та експертна рада, та група, яка готувала оцей проект, наближала його до урядового, спорила. Напевне, що повинна якимось чином бути відзначена. Тому що ми в областях, ми читали майже кожного дня, як фронтові сводки, як, які сьогодні досягли успіхи, який пункт сьогодні ми вже зреалізували і таке далі. Дякую.
Спасибо, Юрий Александрович. Слово предоставляется.